Вітаю всіх присутніх, шановні викладачі, шановні студенти. Закінчується навчальний рік, сесія, а далі чекають літні канікули. В зв'язку з цим пропоную вам переглянути інструктаж з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності на період літніх канікул. Наша спільна мета – зберегти здоров'я, не допустити випадків травматизму та сповненими силами приступити до нового навчального року. Уже тривалий час ми живемо в умовах війни. Війна спричинила цілу низку надзвичайних ситуацій та змусила нас бути обачнішими та ще більше, ніж зазвичай, приділяти увагу власній безпеці та безпеці рідних і близьких. План на випадок евакуації, тривожна вализка, комендантська година, тривале відключення електроенергії – це нові реалії, з якими столкнулися мільйони громадян. Щоб зберегти власне життя та благополуччя, до небезпек та надзвичайних ситуацій треба бути готовим. На слайді приведен план дій на випадок небезпеки. Перш за все, зберіть тривожну вализку, визначте місце для можливої евакуації, перевірте технічну справність автівки та подбайте про повний бак пального. Запишіть у блокнот важливі для себе номери телефонів, встановіть додатки на телефон, наприклад, карти місцевості, відправки ес ем ес, що працюють без інтернету. Придбайте паперову мапу місцевості або автомобільних дорог України. Тривожна валізка. Це узагальнена назва набору речей, які можуть вам знадобитися в будь-якій екстреній ситуації. Як правило, це рюкзак, в якому є мінімальний набір одягу, предметів гігієни, медикаменти, інструменти, предмети самооборони і продукти харчування. Можливо, враховуючи потреби членів вашої родини, наприклад, людей похилого віку чи дітей, список доведеться скоротити або розширити. Отже, для надзвичайних ситуацій, це може бути і землетрус, і пожежа, і потоп, у вас повинен бути на поготові якісний надійний рюкзак з такими речами і продуктами. Перш за все, потрібно туди положити паспорт і копії всіх необхідних документів, бажано, якщо це буде в поліетиленовій упаковці. Потім банківські картки та готівка, необхідну техніку, зарядні пристрої, радіоприймачі, ліхтарики та інше, одяг та засоби гігієни, медичні засоби, посуд, посуд та продукти харчування.
До речі, що стосується ваги, важлива економія кожного граму. Добре подумайте, чи стане вам у нагоді та чи інша річ, адже вам доведеться тягнути її на собі. Щодо ваги рюкзака, е, пропонують для чоловіка це десять-п'ятнадцять кілограмів максимум, для жінки вісім-десять. Якщо це дитина до дванадцяти років, то це п'ять-шість кілограмів. Для забезпечення безпеки життєдіяльності важливо мати в домашній аптеці наступні речі. Запас ліків, які ви або ваші рідні регулярно приймають, еластичні бинти, пінцет, ножниці, серветки неспиртові, термометр, пластир, антисептичні засоби, креми від алергії або таблетки, краплі для промивання очей. Ці засоби допоможуть ефективно надати першу допомогу в разі нещасних випадків та підтримувати здоров'я вашої родини. Для забезпечення надійного зв'язку та безпеки під час надзвичайних ситуацій дізнайтесь, який мобільний оператор має найкраще покриття у вашому населеному пункті, та придбайте його сім-карту. У налаштуванні телефону вимкніть автовибір мережі та вручну оберіть доступну мережу для перевірки якості зв'язку кожного оператора. Підготуйте стаціонарні телефони як резервний засіб зв'язку. Придбайте або знайдіть вдома портативний радіоприймач та навчіться їм користуватися для отримання інформації у разі недоступності інших засобів зв'язку. Визначте найближчі установи з наявним зв'язком, такі як органи місцевого самоврядування, пошта, пожежно-рятувальні частини, поліція та станції швидкої допомоги. І обов'язково попередньо домовтесь з рідними чи друзями про місце та час зустрічі у випадку надзвичайної ситуації. Під час канікул, знаходячись на вулиці, ставши учасником дорожнього руху, чітко виконуємо правила дорожнього руху. А якщо